Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні покажу вам цікавенний автомобільчик. Значить, Passat і Passat. І все би з ним було, якби, ну, як з обичним Passatом, тільки ж цей конкретний екземпляр має пробіг сто десять тисяч кілометрів і поміняв на своєму віку дві тисячі п'ятсот шістдесят два водія. Уявіть собі, дві тисячі п'ятсот шістдесят два водія, не більше, не менше. Я той дві тисячі п'ятсот шістдесят другий. Значить, <clears throat> на цій, на цьому автомобілі немає ні одної рівної поверхні. Ну, каж-, кожен елемент, будь то бампер, чи там крило, чи двері, чи щось, усе обов'язково побите. На всьому можна знайти собі вм'ятину. От, що з ним сталося? Ну, в общем, <clears throat> коротко кажучи, ця машина з проката. Її купили у дві тисячі чотирнадцятому році нову, от, і трапила вона до грецького автопроката Green Motion. І за цей час вона змінила таку кількість несамовиту водіїв і проїхала тільки сто десять тисяч кілометрів. Виглядає це все дуже-дуже цікаво, <laughs> тому що дійсно тут ушкодження, які тільки хочете. Тут ось, наприклад, не бракує лаку. Тут на цьому хтось десь там притерся об якийсь заборчик. То саме з бампером. От, ззаді, е, теж якась вмятинка, номера побиті. <laughs> Тут погризане. На кришки бага-, е, на кришки багажника, дивіться, теж тут такі дрібні, ось, та видно їх чудово вм'ятини, так? На задньому лівому крилі воно таке найціліше, але і тут є вм'ятина тут, потім тут ось на арці. <clears throat> От, задні ліві двері, ну, може, це єдиний елемент, на якому немає ушкоджень. Та, мабуть, що один елемент такий є без ушкоджень. Але водійські вже в свою чергу тут, і тут, і все це якби отак от виглядає. Але, як би не було, всередині немає трагедії. Уявіть собі, що тут температура на цій виспі, от, <clears throat> бачите, там сонечко вже за мною буде видно над морем. Ну, а тут от нормальна температура у вересні тридцять п'ять градусів з половинкою на вулиці. Це виспа Крет, Кріт.
От, і так от це все виглядає. Тобто ця машина, <coughs> окрім водіїв і їх відношення до себе, ще отримала непогану дозу ультрафіолету. Але всередині, що я вам хотів сказати, все це виглядає зовсім не так і трагічно. Тобто всі ці пластики, вся оця от, якби, весь цей кокпіт, це все зовсім-зовсім не постраждало. На пластмасі немає жодної тріщини. Ця машина, мабуть, в гаражі була тільки на сервісі. Я не думаю, що вона була хоч один день десь поза сервісом в якомусь боксі, чи десь там її переховували, чи щось із нею робили. Ні, абсолютно ні. От. Але ніяких таких тріщин, якихось типових, знаєте, для такої дикої жари, от цього всього на ній немає. Єдина річ, це, зверніть увагу, стрілка хвилинна від температури загнулася. Бачите, на цьому годиннику? Ось зараз її <laughs> добре видно. І вона загнулася від температури і упирається прямо якби у скло. Але поза тим, <clears throat> от, немає тут якоїсь такої біди. Теж руль витримав якби всі ці свої негаразди достойно. Ну і отак от це виглядає. Тут коробка Д С Г в цій машині. От, така от, з двома зчепленнями. І досить таки непогано вся ця історія їздить. Ну, от. Подвеска дуже похожа на ту з Audi A шість, хоча ж тут немає пневматики, ну, а досить високі колеса. <clears throat> Двигун тут е, двохлітровий T S I з безпосереднім вприск, вприском пального, бензиновий, ну, але взагалі так чудово собі себе показує. Маленька турбінка там є на ньому, привод передній, ну, більший двигун тут би і не потрібен би був, тому що передній привод і так не передасть моменту, якби, на, як належить на дорогу. <clears throat> Ну і дивіться, дорога тут просто катастрофічна. Тут якісь гори, якісь каміння валяються, якісь нерівності і таке інше. Кози скачуть по горах. Зараз їх не видно, але отут от під цими деревами постійно лазять кози. Їх тут якісь мільйони цих кіз. І навіть немає такого якогось гуркоту в машині, нічого не рипить, не скрипить, якби. Ну, дванадцять років, дванадцятий рік машині, <laughs> понад дві тисячі водіїв. І ніхто її не жалів ні одного дня, ніхто їй нічого там, ніякого сервісу спеціального не робив. Масло поміняли, наверно, резину раз поміняли, і на тому якби вся її, все її сервісування закінчилось. От. А вона собі їздить і хоч би тобі що. І я коли резервував автомобільчик, було мені дуже цікаво, що ж там буде в прокаті. Ну і ця була одна з таких, скажіть мені, не, недорогих варіантів і з автомат-коробкою. Ну і того я її взяв. І поза тим було цікаво теж одразу, як виглядатиме Passat Після таких от, якби, своїх лішень. І з якихось тут наворотів всередині, ну що тут є? Тут є двохзонна кліма, отак це виглядає. Працює, все окей. А, до речі, sorry, ось вони кози, пожалуйста. О, тут їх якби мультум. <laughs> Ціле стадо бігає. Е. О, прошу bardzo. Отакі от. Не бояться взагалі нічого. Все в них хорошо. Вони в себе вдома. <clears throat> Ну, ну і з таких якихось цікавосток тут у ній що є? Є у ній двохзонна кліма. От. Щиток приборів такий, як у сьомій генерації, ну, такий трохи бідняцький, скажімо прямо, нічого тут цікавого спеціально немає, але якби тут є якісь там параметри, середня швидкість. Ой, дистанс проїханий, я проїхав нею шістсот три кілометри після того, як взяв її з цього прокату, вже другий тиждень нею тут катаюсь і, в общем, трохи вже до неї навіть привик. Ну і якби залишок пального і середній розход пального. От дев'ять літрів на сто кілометрів. І вона так дійсно десь і споживає. То що дивіться, от я був заправив її до повного, бачите, як зараз виглядає стан паливного баку. Ну, то десь воно так і є. Десь на вісімсот кілометрів тут баку повинно вистачить би. При тому я не, не скажу вам, якого, якої він поємності. Знаючи німецькі ці машини для автострад, то, мабуть, літрів сімдесят, може бути сімдесят п'ять. От, що тут ще? Ну, такий от є, е, значить, автоматичні тут, автоматичне освітлення, датчик е, світла і є в ній ще датчик дощу. І на цьому якби все. Ніяких партроніків, ніякого нічого у цій машині немає. Тут от можна... А, є ще є електричний ручник, але, мабуть, що механічних уже в цій генерації не було. От. Ну і можна собі тут старт-стоп виключити, ось іще кнопка є. Ну і на цьому, в принципі, якби усе. От, що про це можна сказати? Якась там є музичка, нічого спеціального, но якось там воно собі грає. Добре, ось іще одна коза. Чи це може бути козел? Не знаю. Да, це козел. <clears throat> Евідентні. Такі вони тут скачуть собі, о, будь ласочка. <laughs> А, їх тут сотні живуть у цих горах, і потім вони лазять по так, таких місцях, що взагалі не зрозуміло, як вони там тримаються за цей світ білий. Ну, але якось там в них виходить.
Так що так виглядає така фура, і вона збереглася всередині чудово, і нічого тут у ній не болтається, і нічого тут не понищено. І навіть уявіть собі, до тої, до сьогоднішнього дня можна тут собі знайти прикурювач. Я його вийняв, бо тут зарядку собі включив для телефона. Але якщо його поставити на місце і закрити отак от такою кришечкою, ну то, то так це виглядає в закритому вигляді. Ніхто його не забрав, нікому він, в общем, не потрібен. Та й не прийнято щось розтягувати. Ну, такий сховок іще є. І тут є якась така тасьма, і навіть лежить, дивіться уважно, інструкція з, <laughs> з цього Passat цілого. Хто би міг подумати? О, така от історія. Ну, добре. Воно і так все грецькою, <clears throat> так що забагато ми там не вичитаємо. Добре, поїдемо трошки швидше. Дорога дуже кам'яниста і така прямо, ну ви бачите, яке тут оточення. Я спеціально вибрався на берег моря, тому що на асфальті в сумі навіть з убитою підвіскою машина себе поводитиме нормально. Ну, а ця, якби дивимося, як вона собі тут радить. І радить вона собі окей. Файні тут краєвиди. Взагалі дуже гарно це все виглядає. Просто дуже гарно. Так що отак, таке враження від цього Passat. Зараз доїдемо тут на пункт хвиличку, і я вам покажу, як він виглядає під капотом. Тому що, якби теж досить таки цікаво, як воно це все <clears throat> збереглося. Зручно, зручна собі машина, все з нею хорошо. Я вам вже не розповідаю про опції, такі як тут склопідйомники, там регульовані зеркала, ну, центральний замок. Зрозуміла річ, що в машині такого класу це все повинно би бути. Та тут тепер така ситуація, що є трохи вузько, була зустрічна машина, але ми собі порадили. Змістились. Дороги тут, дорога тут, звичайно ж, дуже вузька на березі. Ну, зрозуміло, що це не автострада і не автобан. Гори і гори. Добре. О, я без паса безпеки їхав, то вона мені нагадує, що вибачай, але час би ай, пристігнутися. Добре, йдемо під капот. Ну і дивіться. Спереді. А, ну тут такі є ще ходові огні у неї, так це виглядає. Фари, звичайно ж, мутні, як тільки можуть бути мутні, рішотка теж розбита. Ну, немає тут про що. Так, це є все. Все воно получило своє. От тих туристів. Добре, під капотом. Є амортизатор капоту. От, і так штивно це все тримається. І ось такий тут двигун. Отак він працює, вам повинно бути чуть його.
Ну і дивіться, вона чиста. От. Тут, де повинно було поржавіти, то поржавіло. Де не повинно було поржавіти, то не поржавіло. Але ніяких потьоків масла чи там якихось таких незрозуміло не, неправильних речей я не бачу. Ось тут теж все сухо, чисто, значить чисто. Чисто не чисто, бо пиляки тут не бракує, звичайно річ. Ну, але так то. Окей. Така малютка турбінка. О, зовсім невелика. Але їздить вона досить таки непогано по трасі. Ну, така динаміка, ну, як на двохлітровий бензин, турбобензин, то цілком собі спо-, цілком собі окей. От, ще вам покажу багажник. Бо багажник тут теж вартий уваги. Він, <laughs> він тут просто огромний. Дивіться, скільки тут місця. Місця просто в ній дуже багато. І що цікаво, під підлогою. Тут мої речі якісь там, не звертайте увагу. Ну і під підлогою в цій машині є абсолютно нове колесо запасове. <laughs> Колесо тут шістнадцять. І так його ніхто ні разу і не монтував. Бачите, наклейки, якісь наліпки. Тобто тут ніхто нічого, нічого тут не порушено, нічого тут не тронуто. Так вона як колись виїхала з салону, так вона їздить. Навіть з інструкцією в бардачку. Так що такі діла. Так все виглядає. Вже вийшло сонце і зйомки пора закінчувати. Так що дякую, дякую за увагу. Будуть скоро цікаві відео. Не пропадайте. Всього найкращого, всім пока.